Виконуємо вправу 21 до параграфа 21 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Є така легенда про шахи. Бажаючи віддячити винахіднику шахів, індійський правитель запропонував йому самому вибрати нагороду. Винахідник попросив заплатити за першу клітинку шахової дошки одне зернятко пшениці, за другу – 2, за третю – 4 і так далі, подвоюючи кількість зернят на кожній наступній клітинці. Правитель погодився, вважаючи плату за винахід незначною. Нам потрібно засобами Excel шляхом комп'ютерного експерименту перевірити гіпотезу, пов'язану з легендою про шахи. Зрозуміло, спочатку гіпотезу потрібно сформулювати. Ви в зошиті маєте записати саму гіпотезу. У мене гіпотеза буде така: плата за винахід є незначна. Крім цього, вам в зошит потрібно записати математичну модель розрахунку винагороди. Думаю, ви знаєте, що шахівниця має 8 клітинок в ширину та 8 клітинок в висоту, тому всього клітинок 8 на 8 буде 64. За умовою винагороди на кожній наступній клітинці шахівниці зернят буде вдвічі більше. Загальну кількість зернин позначимо N велике. Крім цього, нам потрібно буде визначити загальну масу пшениці. Для спрощення розрахунків вважатимемо масу одного пшеничного зернятка такою, що дорівнює 0,1 грама. Масу зернинки ми позначимо М0. Тоді загальна маса пшениці обчислюється за формулою М0 помножити на N. Тобто 0,1 грама масу однієї зернинки множимо на загальну кількість зернин. Тепер відкриємо табличний процесор Excel і проведемо комп'ютерний експеримент. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Створимо деяку допоміжну таблицю. Заголовками стовпців цієї таблиці буде номер клітинки, мається на увазі шахівниці, та кількість зернин на кожній з цих клітинок. Для того, щоб помістився текст в клітинку, наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. І в нас клітинок має бути 64, щоб це все не писати. Використаємо автозаповнення, виділяємо ці дві клітинки, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділених клітинок, там де такий квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо.
Нам потрібно 64. Так, автозаповнення спрацювало. Тепер на першій клітинці у нас має бути одна зернина, на другій вдвічі більше. Це запишемо вже формулою. Пам'ятаєте, що формула в Excel розпочинається з дорівнює. Далі беремо кількість зернин з попередньої клітинки та додаємо до неї таку саму кількість. Тобто 1 плюс 1 буде 2. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Ось тут має бути аналогічна формула, тільки тепер вже буде 2 плюс 2, тобто B3 плюс B3. Ну і щоб було швидше, використаємо автозаповнення. Виділяємо клітинку з формулою, а далі так само протягуємо вниз. Дивимося, чи справді так, вдвічі більше, вдвічі більше, вдвічі більше, вдвічі більше. Так, все добре. Якщо двічі клацнемо, бачимо, ось тут формула відображається. Натиснемо «Скасувати». Ну і ви могли ще помітити, що, наприклад, у нас, якщо третя клітинка це у нас 2 в другій степені, четверта клітинка 2 в третій степені, тут 2 в четвертій, 2 в п'ятій, 2 в шостій, 2 в сьомій. Тобто, як ще можна було б знайти кількість. Так, але нам, крім цього всього, потрібно ще підрахувати, скільки всього зернин на шаховій дошці. Це все потрібно зверху додати. До речі, ось це E означає степінь, тобто ось це число 9,22337 помножити на 10 в 18 степені. Для того, щоб було швидше, використаємо функцію. Для цього перейдемо на вкладку формули, відкриємо список автосума і вибираємо сума. У нас виділився стовпець з кількістю, з числами, але ось тут порожнє нам не треба. Давайте введемо вручну. Ось так. Підтверджуємо. Ось є така загальна кількість зернин на шаховій дошці. Тепер підрахуємо масу зернин в грамах. Загальна маса підраховується за цією формулою. Пам'ятаємо, що формула з нуля. Нульове це в нас 1 десята. Множимо на всього. Ось така загальна кількість у нас вийшла. Це в нас маса зерна в грамах. Тепер знайдемо в інтернеті відомості про обсяг світового виробництва пшениці. Відкриваємо браузер.
Введемо ключові слова світове виробництво пшениці. Так, у 2021-2022 році 779,33 мільйона тонн. Вам у вправі сказано записати ось це виробництво в зошиті. Я запишу прямо ось тут в Excel. І далі 33 мільйона. Тобто має бути 33 мільйона, 33, 0 і ще 3 нуля. Але це в нас в тонах, а нам потрібно перевести в грами. Спочатку тони переводимо в кілограми. В одній тонні 1000 кілограм, значить дописуємо 3 нулі, а кілограми в грами. В одному кілограмі 1000 грам, значить також 3 нулі. Enter. У нас вийшло ось таке число. Бачимо, що в 2021-2022 роках обсяг виробництва пшениці був набагато менший, ніж плата винахіднику. Вам може здатися, що ось тут 18 степень, а тут 14 степень, що ця різниця невелика. Насправді це дуже велика різниця. Отже, можна зробити висновок, що наша гіпотеза не підтвердилася. Згадаємо нашу гіпотезу. Плата за винахід є незначна. Насправді, плата за винахід є дуже-дуже великою. Збережемо нашу книгу Excel, файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці, збережемо у власній папці з іменем вправа 21. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!